Алло.
На перехопленні, вихід сам на сам, забивати можна, але тут не
Що, Олег?
Це ужас.
пощастило.
Що?
Це просто ужас.
Та чо?
Бо так.
Ну і що?
Перший такий кош. І другий рефері працює передача!
Мене розриває всередині.
Можна було забивати, поперечка!
Чого?
Як же ж не забив Павло?
Телефон забрали, рація не робить, бля.
Це що ти, це що ти плачеш?
Лягає під кожен м'яч. Гриник!
Олег, ти що ти плачеш?
Не було. Ні, хоча дає свисток Олена Хомич.
Не, блядь, сміюся нахуй.
Порушення правил. М'яч покинув межі майданчика.
А чого ти плачеш? Що там людей нема чи що?
Тут пролунав
Я в такій залупі ще й не був.
свисток арбітрині і тайм-аут для in.IT. Ось вам і перебіг подій.
Це, це повна залупа, блядь.
Вирішив скористатися хвилинною паузою. Тим часом Андрій Федюк, Олена Хомич підходить безпосередньо до
А що таке?
Рація не робить.
учасників сьогоднішнього поєдинку.
Що?
Рація не робить раз.
Ні, від воріт. Так, був сумбур, дискусія, теж не одразу зрозумів, що
Ну,
Телефон забрали два.
трапилось, для чого цей зайвий свисток.
Румуни бігають кожних п'ять минут, три. Тому що в мене вже три пройоба
хто,
Гриник один, зараз грудьми скидає цей м'яч на
є.
хто
І
себе Володимир Гриник.
бігає?
Проти кількох противників.
румуни, блядь.
Та хай собі бігають, та й що?
Ти що, слаба?
Успокойся, все буде добре, чого ти?
Що успокоїться?
Віддає зворотній пас.
Ні.
Вийшов Кітор! Свисток арбітра, це фол. Хоча ні, у нас один один, виймайте.
Олег, успокойся, возьми себе в руку.
Їсти нема, холодильника нема, телевізора нема, інтернета нема.
Успокойся, там люди є, там люди є теж.
Корпусом Коваль, Багряк ліворуч віддати. Ще три, але у Багряка не та швидкість.
Які люди, блядь.
Дійсно, Малишка.
А куди ж ти повезли тебе? Може,
Малишко також
Саму
вовки чи що?
назвали лише влітку цього сезону.
залупу, там, де медведі ходять. От там.
Приєднався до лав енергетиків.
Так, возьми себе у руки і виживай.
Ну і так виглядати сюди варто Радевич.
Є... Нема де висушити. Мокрий в потку.
Олена Хомич дає свисток.
Дощ не стає. Телефон не дали, рація не робить.
Тим самим опонент.
Люди що, не йдуть у наряди, не, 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 не роблять
Розбавляк та Легензевич
Та ти
там нічого?
штовхнув руками суперника.
скажи, що з мене люди в ахуї, що...
Спровокував капітан залу. Ну і ми хочемо, щоб він сюди повернувся. Зараз Легензевич отримав. Федюк! Не забиває Пелих.
Дзвони, рішай, най назад не переводять.
Один! Автоголом відзначився Грек.
Не переводять, я зараз приїжджаю, пишу рапорт.
Ну, мабуть, це вже.
На увольнення.
Я не маю кому дзвонити по це. Я не маю кому.
Увольнення. Сьогодні буде. Сьогодні буде по статті.
Олег, успокойся.
Що успокоїться?